В етері п'ять хвилин на головне. дев'ятнадцять ракет та чотириста тридцять безпілотників атакували регіони вночі. ес бе у затримала іноземця, який наводив атаки окупантів по енергооб'єктах біля Хмельницької АЕС. Наркоторговець із Хмельницького незабаром постане перед судом. До подробиць. Вночі Росія завдала комбінованого удару. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід дев'ятнадцяти ракет, тринадцять із них – це балістика та чотириста тридцять Б П Л А різних типів. Близько трьохсот із них – це шахеди. Основний напрямок удару – столиця. Також унаслідок атаки постраждали Київщина, Харківщина, Одещина, Полтавщина та Черкащина. За даними повітряних сил Зе Ес У, знешкоджено чотириста п'ять безпілотників та чотирнадцять ракет. Зафіксовано влучання ракет та двадцяти трьох Б П Л А на тринадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків на сорока чотирьох локаціях. Ударними безпілотниками Р Ф атакувало один із районів Одещини. Внаслідок обстрілу пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури, а також зруйновано приватний будинок і гараж поруч. Постраждав чоловік. Зранку окупанти вдарили безпілотниками по Чорноморську. Є двоє загиблих та семеро поранених. Пошкоджено міську площу, фасади магазинів та приватний транспорт. Вибухова хвиля вибила вікна в сусідньому коледжі. Про це повідомили в Одеській обласній військовій адміністрації. На Черкащині є руйнування приватних будинків, господарських споруд, пошкоджена лінія електропередач та газова труба. На Кіровоградщині у Новоукраїнському районі також пошкоджено лінію електропередач. На Сумщині через ранковий удар ракетою «Циркон» пошкоджена ділянка дороги, а внаслідок атаки дронів постраждало підприємство на околиці Сум. Деражнянщину сколихнула скорботна звістка. Захищаючи Україну від російських окупантів, загинув солдат Володимир Володимирович Середа, житель села Новосілка. Воїн вважався зниклим безвісти, проте підтвердилося найгірше. двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року Володимир Середа героїчно загинув під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Про дату та час поховання полеглого оборонця в громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять та слава захиснику, щирі співчуття рідним.
Служба безпеки України затримала іноземця, який на замовлення Еф Ес Бе наводив атаки окупантів по енергооб'єктах біля Хмельницької атомної електростанції. Загалом чолов'яга коригував ракетно-дронові удари ворога по Житомирській та Хмельницькій областях. Він мав передати ворогу актуальні фото енергогенеруючих та теплопостачальних підприємств в обох регіонах. За інформацією від Хмельницької обласної прокуратури, агентом виявився п'ятдесятичотирирічний громадянин Туреччини, який мешкає на Житомирщині. Іноземець на власному авто об'їжджав маршрут та зупинявся біля однієї з опорних підстанцій, теплоелектроцентралі та енергооб'єктів поблизу Хмельницької АЕС, аби сфотографувати. Зловмисник також фіксував локації блокпостів Сил оборони на в'їздах до населених пунктів. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Наркоторговиця із Хмельницького незабаром постане перед судом. У поліції області повідомили про закінчення розслідування. У травні правоохоронці викрили тридцятиоднорічну жінку, яка разом із знайомою замовила велику кількість наркотиків в інтернеті та мала намір збувати їх методом закладок. Тоді поліцейські вилучили три великі пакунки із синтетичними наркотиками пі ві пі, амфетаміном, таблетками екстазі, а також канабісом. За скоєне зловмисниці загрожує від дев'яти до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Минулої доби до підрозділів поліції області надійшло шістсот шістнадцять повідомлень про події та правопорушення, з них сто двадцять чотири кримінального характеру. На дорогах регіону складено сто сорок один адміністративний протокол, з них двадцять один на нетверезих водіїв. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, у якій одна людина загинула та дві постраждали, а також чотирнадцять Де Те Пе без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот сорок запитів від краян. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Більше актуальних новин із достовірних джерел доступні у наших соціальних мережах та телеграм-каналі Першого Подільського. Тож долучайтеся, аби бути поінформованими про головне. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист.